Чи атеїст може хрестити дітей? Ні, не може. Не може прийти людина і сказати: я сам атеїст, але я хочу, щоб мою дитину похрестили. Немає такого права. Дитина хреститься, базуючись на вірі батьків і хрещених. Якщо батьки не є віруючими, якщо батьки не є практикуючими, якщо вони кажуть, що вони церкву не слухають, не шанують, заповіді відкидають, то немає причин хрестити таку дитину. Тому що, наприклад, якби ця дитина була дорослою і сказала, я хочу охреститися, гаразд, тоді, звісно, цю дитину потрібно похрестити. Ну, чи дорослу особу вже, не дитину. Але оскільки це ще дитина, то її можна хрестити тільки з огляду на віру її батьків, що в вірі в католицькій церкві цю дитину виховують. Хрещення – це не припарка на всякий випадок, знаєте, що потрібно зробити, аби там головка в дитинки не боліла. Це прояв віри. І ні, атеїстів не хрестять. Немає причин, немає підстав.